Про чуйність і вдячність – саме так хочеться назвати розповідь про одну з сотень тисяч українських сімей, яким довелось залишити рідний дім і втікати від жахів війни у невідомість заради життя дітей.
Ми як виїжджали, ми думали тільки про те, щоб до Миколаєва живими добратись. Так як ми їхали по дорогам і на, на обочинах стояли машини розстріляні.
Інна та її чоловік Вадим – звичайна українська сім'я. Їм по тридцять п'ять. Мали свій дім, працювали на землі, тримали худобу, вирощували на продаж городину і мріяли про щасливе майбутнє трьох своїх діточок. Війна прийшла в їхнє маленьке село на кордоні Миколаївської та Херсонської областей одразу гучно, з градами і танками.
Дуже гаряче стало в нас оце март місяць, дуже йшли бої. Четверо у нас загинуло людей, розстріляли прямо там на полях. По нашому селі, поблизу, які були села, вони їх просто обстрілювали, просто обстрілювали так навмання. І в це все время ми сиділи в підвалі, ну це так, щоб безвилазно, це, мабуть, ну сутки. Ну, получається, ховались, виходили, ховались, виходили. Так і жили. Ночі родителі на вулиці, діти в хаті сплять. <laughs> Розділись, помились, оділись в куртках, отак ночі і проводили. В хатах закривали вікна, все, щоб, не дай Бог, вечором не було ніде ні світла, не зовсім. Ну, ми зі світлом були п'ять днів війни. Потім ми півтора місяця жили без світла, без води, без продуктів, без можливості виїхати навіть у місто ми не могли.
Коли після розгрому під Вознесенськом ворожі війська відступили, з'явилась можливість виїзду. Полями, по зрешеченій снарядами дорозі. Люди гуртувались по декілька машин і пробивались на вільну територію.
Ми ще виїхали, а після нас там уже, ну, вже підривались на мінах, і вже люди там їх розстрелювали, машини, є знайомі наші, яких, то вони вже, ну, не виїжджали туди, не було дороги вже там. Ну, нам ще пощастило.
Пощастило, бо сусіди позичили автомобіль, щоб Анохіни змогли вивезти дітей. Пізніше Вадим перегнав авто власникові до Миколаєва. Своя ж машина так і залишилась розібраною в гаражі. Власне, як і все, що сім'я нажила. Худобу просто відпустили на волю.
Ти тяжко працював, щоб десь щось построїти, десь щось купити. І ти розумієш, що ти должен взяти саме необхідне, а це п'ять чоловік, це якраз саме необхідне, це якийсь змінний одяг там, і документи, і якісь трохи продукти, і все. Оце і діти, це все, що необхідне тобі, і все остальне остається, ти просто двері закрив, подивився вслід двору і уїхав, і все.
Дякувати батькам та людям, які зустрілись на шляху сім'ї Анохіних, Вероніка, Ліза та Давид зараз у безпеці. До міста енергетиків сім'я потрапила випадково.
Але, мабуть, це щасливий випадок, жартує Інна. Вона перелічує імена, хвилюючись, щоб нікого не забути. Олена та Василь Болоцьких, Ольга Андрієва, Олег Вітковський.
І е, хазяїн плавнів Левіцький Юрій Ніколайович дуже нам теж, теж допоміг. Він нас прихистив у себе на плавнях, ми в нього жили три місяці. Дуже йому вдячні за це. Він з нас ні грошей не, не брав ні за послуги, там, ну, ні за світло, ні за що. Червоний Хрест дуже добре допомагає нам, кожен місяць видають допомогу продуктову, дуже гарну. Ми практично всім забезпечені. Дуже багато допомагали люди з Константинівки, з села, коли ми на плавнях жили. Люди везли, ми тоді приїхали, це якраз було перед Паскою. Люди везли і продукти, потім на Пасху і пасок нам скільки навезли, і речі везли, які могли, і купляли іграшки дітям везли. Все, що могли люди, то вже дякую їм везли. І ну, і ми тут ну, самі не залишились. Дуже вдячні вашому місту, ну, дуже нам допомогли.
Дітей оточили турботою, запрошували на різноманітні заходи, майстер-класи, навіть до спортивного табору. Позитивні емоції відтіснили жахи пережитого. Мамина помічниця Вероніка, татова принцеса Ліза і козак Давид веселі та щасливі. І це найголовніше.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Зараз Анохіни живуть у красивому просторому будинку в районі малоповерхової забудови. Працівники атомної електростанції Сергій та Світлана Чуприни віддали в їхнє розпорядження другий поверх свого котеджу. Безкоштовно. А коли дізнались, що батько родини пішов до війська, відмовились навіть від оплати за комунальні послуги. Ба більше, в одній з кімнат для зручності гостей обладнали кухню.
Даже дід Сережа, коли робив діру <laughs> здорову в стіні для кабеля, я говорю, боже, дід Сережа, говорю, що ж, от як оце ж ви будете? Та, каже, зробимо ремонт. То, говорить, не страшно, аби вам було вдобно.
Нові знайомі, чи вже, мабуть, друзі, допомогли з усім необхідним – плитою, холодильником, мікрохвильовкою, телевізором, пральною машинкою. Побут облаштували. Діти готуються до школи, мріють про гуртки і секції, які вже встигли обрати. Але час вони міряють іншими критеріями – телефонними дзвінками від тата. Батько родини зараз саме на Миколаївському напрямку, захищає рідну землю.
Коли може, тоді телефонує. Ми не можемо зателефонувати, бо нема зв'язку. А він, коли має якийсь зв'язок, він нам телефонує, дає знати, що з ним все добре. І ми Чекаємо наступного дзвінка. Так, так і живемо.
Інна, каже, була проти того, щоб Вадим йшов на війну. Батько трьох неповнолітніх дітей мав повне право залишитись з родиною. Але то було його чоловіче рішення, і вона його прийняла. Сама ж стала потроху волонтерити, допомагаючи чоловікові і його побратимам з амуніцією, якої не вистачало, з медикаментами. Ця тендітна панянка і є справжня українська жінка, добра господиня, турботлива мати, любляча дружина і водночас сильна, смілива і рішуча. Вона нічого не просить, навпаки, готова у будь-яку мить сама прийти на допомогу. Навіть у цій ситуації, коли залишилась з валізою і трьома дітьми на руках. Кажуть, у темні часи помітніші світлі люди. І вони знаходять одне одного, як світлячки. Чимало таких Інна зустріла в Южноукраїнську. За її відчуттями, це місто наповнене енергією добра.